України. Починаємо йогі. йо- йогі. Бачите, який в мене гарний шкаф. Зак- Зачиняю, але там теж дуже гарно таке все. Стаємо, вдих. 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 Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага. Вдих. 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 Відпочиваємо. Вдих. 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 Вдих.
Молодці. Встаємо. Стійка на руках. Вдих. О! Видих. Вдих. Видих. Таз піджатий вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Міняємо місцями руки, ноги, вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Відпускаємо вдих. Видих. Робимо бакасану вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Стаємо на колінка, вдих. Відкидаємося. Видих, тут вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. На себе. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім і вдих. Видих, дев'ять. Молодці.
Вдих. Якомога дальше, далі ноги, видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ноги далі. Основна вага тіла на плечах. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять. Опускаємося, риба з піднятими руками та ногами. Чіпляємося за стегна. Риба з піднятими руками та, руками та ногами. Вдих. Видих. Той вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Перевернутий широкий кут. Видих. Якомога вище голова, якомога нижче е- носочки вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять. Вище голова вдих. Видих, одинадцять. Ще один раз вдих. Видих, дванадцять. Підіймаємося, вдих. Видих. Сідаємо на п'яточки, вдих. Видих, три рази вдих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Увага, воїн. Перша нога спереду, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. М'яка п'яточка, шпагат, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Три. Гарно стогнемо, вдих.
Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. М'яко виходимо з цієї асани. І дивіться, та нога, яка була спереду, вона перша згинається. Та нога, яка була ззаду, вона друга згинається. Колінка, щиколотка, щиколотка, колінка. А! О Боже, скільки роблю цю асану, вроді би шпагат у мене є. І все в мене є. А все одно її тяжко робити. Дихаємо вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося м'якенько вдих. Видих. Тепер сама ваша улюблена асана. Та нога, яка була зверху, йде на плече. І робимо аштавакрасану. Нога на плече. Щиколотка до щиколотки. Піднімаємо таз, вдих. Ноги прямі. Видих. Тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. Молодці, вдих. Видих, сідаємо на п'яточки, вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І підіймаємося. Видих. Тут дванадцять вдих. Видих, вдих. Видих, один. Воїн вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять вдих. І видих, дванадцять. Шпагат, слизька п'яточка, вдих. Видих, тут вдих. Видих, тут дванадцять вдих. Видих, один вдих.
Два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять. Сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. І ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять. Ще один раз вдих. І видих. М'яко виходимо зі шпагата. Та нога, яка була спереду, йде вниз. Колінка, щиколотка, щиколотка, колінка. Та нога, яка була ззаду, йде вверх. І мають відповідати. Там, де колінка, там щиколотка, там, де щиколотка, там колінка. І складка йде вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім ще вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять. До себе м'яко вдих. Від себе м'яко видих. Та нога, яка зверху, йде на плече. Має, має вас вже так класно вставити. Я не знаю, ставило вас чи ні, але просто старайтеся, вона, знаєш, ця е, йога, вона дуже динамічна. Ну, і ця динаміка, вона дуже класно розкачує енергетику. Вдих, видих. І накачує енергію. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два, під... стоїмо вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять, ще три вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще вдих. І видих, дванадцять. Відпускаємо вдих. Видих. Стоїмо вдих. Видих, один вдих. Широкий кут. Видих, два вдих.
Видих три вдих. Видих чотири вдих. Видих п'ять вдих. Видих шість вдих. Видих сім вдих. Видих вісім ще вдих. Видих дев'ять вдих. Видих десять вдих. Видих одинадцять вдих. І видих дванадцять. Увага. Підіймаємося вдих. Чи бакасана, чи тітібхасана. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих один вдих. Видих два вдих. Видих три вдих. Видих чотири вдих. Видих п'ять вдих. Видих шість вдих. Видих сім вдих. Видих вісім вдих. Видих дев'ять вдих. Видих десять вдих. Видих одинадцять ще вдих. І видих дванадцять. Увага, підіймаємося, чи робимо опять бакасану. А якщо у вас виходить одне плече під колінку, друге плече під колінку. Чи бакасана дев'ять плюс дев'ять вдих. Видих, тут стоїмо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих дев'ять. Міняємо місцями ноги вдих. Видих, стоїмо в бакасані і в цій видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять вдих. Видих, дванадцять. Увага, відпускаємо вдих, широкий кут. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять вдих. Видих, десять. І ще нижче опускаємося ще три рази вдих. Видих, один, десять вдих. Видих, одинадцять. Ще один раз вдих.
І видих дванадцять. Увага, вдих. Видих. Ноги разом, вдих. Носочки відтягнуті, видих. Чіпляємося під колінка і стараємося маківку дотягнути до колінок. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Гарно стараємося, кругла спина. Видих, п'ять, сім, вдих. Видих, вдих. Видих, ще три вдих. Видих, вдих. Видих, ще один вдих. І видих. Підіймаємося, вдих. Видих. Отака кльова, динамічна. Вдих. Видих, плієшечка, вдих. І видих. Там-там, таратам, тарататам, та-там. Бачите, які ми молодці. Муа!